Любов, кохання – це для тебе що?
Ну, наука пояснила, що, що таке любов, що це там, значить, хімічний процес.
Пояснила. Так. Так, так, так.
Бо це мені дуже подобається. І це теж профдеформація з їх сторони, вони праві, з одного боку. Але я тобі скажу, що любов, у любові немає гравітації. І людина, яка пережила втрату, я тобі чесно скажу, що ти відчуваєш і подих, і дотик, і тремоло при згадуванні, і ком у горлі. Це не можна викликати штучно.
Угу.
І сльоза, і, і всі, вся пам'ять, яка ще бережеться, але вона стирається. Або коли перегляд фото чи відео якогось, якого дуже мало насправді, ну, в моєму випадку, то саме це, в цьому сенсі ти відчуваєш любов. Я думаю, взагалі в моєму, в моїй парадигмі, кохання для мене – це захопленість людиною. В жодному разі немає фізичного якогось такого там поклику, це захоплення людиною в першу чергу.
Угу.
Я можу бути закохана в людину, ніколи не скажу, тому що я закохана в цей талант, в його там якості, але дуже рідко, коли, ну, взагалі відбудеться розмова.